Бодікамери стануть обов'язковими для військовослужбовців ТЦК. Бойову систему «Delta» запровадили на всіх рівнях сил оборони, а США погодили продаж озброєння для України. Вітаю, це дайджест головних подій тижня від Міністерства оборони. Від 1 вересня військовослужбовці ТЦК та СП зобов'язані носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. Таким чином, Міноборони посилює прозорість роботи центрів комплектування. На сьогодні 85% працівників ТЦК та СП забезпечені нагрудними камерами. Триває робота над закупівлею додаткових засобів. Бойову цифрову систему «Delta» офіційно впровадили на всіх рівнях Сил оборони України. Завдяки цій платформі українські військові мають змогу бачити поле бою в режимі реального часу, планувати операції та обмінюватись інформацією. Понад 2000 ворожих цілей українські захисники щодня вражають за підтримки «Delta». А тепер додалася ще й платформа штучного інтелекту. Це дозволить автоматично виявляти ворожу техніку в онлайн-режимі. Зустрівся з корупцією, повідом НАЗК. Відтепер військовослужбовці можуть напряму звертатись до Національного агентства з питань запобігання корупції чи інших антикорупційних органів і повідомляти про факти зловживань. Про такі дії військовослужбовець тепер не зобов'язаний повідомляти свого безпосереднього командира чи начальника. Відповідний законопроєкт підтримали у Кабміні. Міноборони запровадило новий формат контракту для операторів безпілотників. Підписати його можуть громадяни віком від 18 до 24 років. Контракт передбачає чіткий термін служби – 2 роки. Добровольці матимуть такі ж умови, як і інші молоді українці, які долучились до проєкту 18-24. Зокрема, одноразову виплату у розмірі 1 мільйон гривень і додатково до 120 тисяч гривень на місяць. Плюс доплати за виконання бойових завдань. Крім того, держава гарантує для майбутніх пілотів тривале навчання терміном до 4 місяців. Після виконання умов дворічного контракту учасники проєкту матимуть право на відстрочку від призову на 1 рік і право вільного виїзду за кордон. США погодили продаж безпекової допомоги Україні на понад 200 мільйонів доларів. Перший пакет – 104 мільйони доларів – спрямують на обладнання, ремонт та технічну підтримку гаубиць М777. Другий пакет – 99,5 мільйонів доларів охопить логістику програм безпекової допомоги. Фінансування цих пакетів повністю забезпечать країни-партнери. Міністр оборони України Денис Шмигаль провів телефонні розмови з очільниками оборонних відомств Швеції та Нідерландів Полом Йонсоном та Рубеном Брекельмансом. Денис Шмигаль подякував їхнім країнам за приєднання до нового механізму Prioritized Ukraine Requirements List. Завдяки цьому інструменту країни НАТО зможуть фінансувати постачання американського озброєння і технологій для України через добровільні внески.
Швеція разом з Норвегією і Данією виділяють 486 мільйонів доларів, а Нідерланди цього тижня оголосили про внесок у 500 мільйонів євро. Слава усім, хто бореться за Україну. Разом до перемоги. Слава Україні!